Солодкий майстер-клас для 60 маленьких кулінарів зі справжніми зірками шоу «Мастер-шеф» організувала компанія HomeNet. Цей день 60 вихованців Барського дитячого садочку номер 8 точно запам'ятають надовго. Адже замість звичних занять їх запросили до вишуканого сімейного ресторану «Гостинний двір». Там на них чекав майстер-клас від зірок кулінарного шоу «Мастер-шеф». Солодкий день для дітлахів влаштували завдяки постійній підтримці інтернет-компанії HomeNet.
Наша компанія завжди займається благодійною діяльністю, але ми вирішили вийти на новий рівень і задіяти людей впізнаваних. Вікторія, вона безпосередньо з міста Вінниця. Я їй дуже вдячна. Вона пішла з нами на контакт, і ми вирішили підготувати таке невеличке соціально-кулінарне шоу. Я думаю, з огляду на те, що стільки щасливих облич, ми досягли своєї мети. Ми хотіли показати, що дуже важливо працювати в команді батькам та дітям. Це дуже важлива комунікація родинна. Це дуже класно. Ви ж бачили ці щасливі обличчя, це неймовірні просто емоції.
Барський міський голова Володимир Саволюк подякував компанії HomeNet за багаторічну співпрацю та бажання робити вагомі кроки в розвиток громади.
Я безмежно щасливий бути міським головою в такому прекрасному місті. І я безмежно щасливий, що є такі партнери, які нас не просто не покидають, вони роблять все для того, щоб наше місто жило, процвітало і свою діяльність направляють на те, щоб наші дітки відчували себе захищеними, відчували себе потрібними і розуміли, що маленька їхня батьківщина є найкращою в Україні.
Учасники майстер-класу мали змогу познайомитися із фіналістами кулінарного шоу «Мастер-шеф» Вікторією Науменко та Романом Нестерчуком. І тут розпочалося найцікавіше. Зіркові гості приготували крем для десерту, а маленькі кулінари власноручно мастили його на свій перший у житті макарон. А доки ласуни облизували пальчики після смаколиків, королева десертів Вікторія Науменко поділилася своїми враженнями від кулінарного дійства.
Чому саме цей десерт? Тому що він один з найскладніших. Всі мене знають як королеву десертів, і я не могла просто зробити якісь там капкейки або ще щось. Насправді я керувалася емоціями вибору дитини. Коли заходить дитина у кав'ярню, перше, що бачать її очі, це саме це печиво.
По столам видно, що всім сподобалось і всім все вдалося. Нічого не залишилось. Для мене це вперше такий майстер-клас за такою кількістю дітей, так що це дуже круто.
Як виникла ідея організувати захід та які ще проекти планують втілити, розпитали у керівника Центрального управління компанії «HomeNet» Сергія Олійника.
Це крутий проект на рівні Барщини Baby Bar Foodbig. І звідси ми відштовхнулися, щоб саме цих діток тут зібрати. Ми не вперше їм організовуємо спортивні свята і вирішили з ними провести таке кулінарне цікаве шоу. А ми плануємо це зробити як окремий проект і робити його в кожній громаді, яка відгукнеться, які нам допоможуть. Бажання є, головне, щоб була організація на рівні і діткам зробити свято.
По завершенні майстер-класу завідуюча дитячого садочку номер 8 подякувала усім, хто сприяв проведенню цікавого та корисного дозвілля її вихованців. А усі дітлахи, окрім незабутніх емоцій, отримали на згадку про цей день подарунки від компанії HomeNet.